За запрошення. І хочу розповісти радше особисте враження, яке я отримую щоденно і щотижнево в ході спілкування зі студентством. Причому це студентство не спеціальності гуманітарних, а це студенти-технарі. І зворотній зв'язок щодо впливу штучного інтелекту на молоду свідомість я можу отримати, на щастя або, на жаль, найсвіжіший. Тому прошу вас не відноситись до цієї доповіді як до дечого контроверсійного чи тенденційного, а просто як на окреме враження, яке за результатами не може не турбувати. Отже, наступний слайд, будь ласка. Отже, про величезну користь та настання нової ери в зв'язку з появою штучного інтелекту вам розкажуть, в принципі, всі присутні, і я також можу це розповісти. Бо ця тема, в принципі, вона, якщо казати тенденційно, вона для пересічних громадян це тема для хайпу, а для усіляких інноваційних псевдонаукових стартапів і грантажерів це тема для нових грантів. Ну, на жаль, так є. А от за правильного використання, звісно, варто сказати, що користь від штучного інтелекту, вона дійсно є, вона просто величезна. Доповідь, яка буде представлена надалі, вона не є рефлексією, вона не є розповіддю про світову змову чи ілюмінатів, чи ще когось. Це є фаховий відгук на основі безпосереднього доступу взаємодії з людьми, хто почав користуватися штучним інтелектом ще до того, як їх розум зміцнив. От, на жаль, така умова. Тобто ми з вами, на щастя, всі присутні, користуємося вже коли якось сформувалися. От. Друге, це не є якоюсь там псевдонауковою спробою погратися в футурологів чи в педагогів. Це парафія окремих людей, свої напрямки. Тому що тут до гри і до прогнозування руки не доходять, тому що, перше, дійсність вона наздоганяє швидше, ніж ми щось прогнозуємо. І друге, що як формувати відому фразу формування готовності до чогось в учнів, якщо цю готовність не можна сформувати через порушення внаслідок епідемії, війни, внаслідок штучного того ж інтелекту соціальні навички і підірваний авторитет живого знавця в чомусь. От, значить, тож будемо розповідати про негативні сторони, які не відміняють позитивні. Наступний, будь ласка, слайд.
Перш за все хочу сказати одну таку просту штуку. Базисом для побудови всіх систем штучного інтелекту лежить декілька технологій. Тобто найскладніші назви, найскладніші поєднання, вони базуються всього-навсього на чотирьох окремих самодостатніх інноваційних алгоритмах. Це перше за все штучні нейронні мережі, які технічно є сіткою з адаптивних зважуючих суматорів, між якими прокладені і прямі, і зворотні зв'язки. Це може бути як залізяка, але це дуже буде дорога залізяка, або як спеціальне програмне забезпечення. Тоді воно потребує дуже потужної серверної платформи, щоб працювати відносно швидко. Наступна група алгоритмів – це системи нечіткої логіки або системи ймовірнісного логічного виведення, тобто так звана фазі-логіка. Це системи, що дозволяють на основі закладених в них ймовірнісних правил і на основі наданих вхідних значень, а також, що цікаво, ці системи враховують швидкість зміни цих значень, тобто похідну від них. Вони дозволяють також імовірнісно з деяким коефіцієнтом від 0 до 1 щось вивести в результаті. І наступні дві групи алгоритмів – це генетичні алгоритми, або їх ще називають еволюційні або змагальні, і мурашині алгоритми. Це ті алгоритми, що встановлюють асоціативні взаємозв'язки. А все інше в штучному інтелекті – це відомі вам з загального курсу вищої обчислювальної математики, це алгоритми обчислювальної математики і теорія оптимізації. Корисно з цих відомостей є те, що якщо ви спілкуєтесь з певним невідомим поки вам фахівцем в галузі штучного інтелекту, ви можете в нього завжди запитати: шановний, а на основі чого в тебе там твій інтелект працює? Так от, якщо він вам щось з цих чотирьох алгоритмів врешті не назве або скаже там інше, там складне, вам не треба знати, то можна впевнено людині казати, що до побачення. Ну, я чесно кажу, це вже дуже така суб'єктивна думка, але насправді так. На основі цих чотирьох алгоритмів і математики будуються більш складні системи штучного інтелекту. Будь ласка, наступний слайд. Значить, шляхом поєднання алгоритмів будуються системи штучного інтелекту з машинним навчанням. Їх задача знаходити закономірності в великих обсягах даних. Це Те, про що казали шановні колеги. От, і з цим штучний інтелект справляється блискуче. Це різновид систем машинного навчання, так звані системи глибокого навчання. Що ж там задає глибину? Глибину задають багатошарові нейронні мережі. І чим глибше вибірка даних, яку мережа скрізь себе просіяла, як через сито велике, чим вона глибше проникає, тим вона більш фундаментальні принципові зв'язки в цій системі встановлює. І тим ця система після навчання, вона починає з глибше засілими даними оперувати більш фундаментально як основу для прийняття своїх рішень. От. Далі системи штучного інтелекту вже йдуть по галузях. Це відомі вам і найбільш розповсюджені великі мовні моделі, Large Linguistic Model, це той же самий ChatGPT, той самий Copilot, але там є певні речі, Copilot трошки цікавіший насправді. Це системи, які працюють з текстом. Вони люблять виводити текст. Ото як ми з вами в школі на українській мові підкреслювали підмет присудок, вони так роблять мільярд разів за секунду. Насправді. А що саме цікаве, принципово більш вони нічого не роблять. Тобто візуальних образів в них нема. Системи розпізнання природньої мови, відповідно, обробляють аудіо, дозволяють розпізнати музику, слова і таке інше. Ну і комп'ютерний зір. Надзвичайно зараз актуальне питання. Це системи, які оперують зображеннями, візуальними образами або потоком таких образів, тобто відеокартинкою. Можуть їх обробляти. До речі, дуже потрібна потужна апаратна платформа. Ну і зовсім такі досконалі інтегративні системи штучного інтелекту – це мультимодальні, що поєднують три попередні і ще багато інших систем штучного інтелекту між собою, тобто встановлюють зв'язок між текстовим описом, наприклад, і візуальною моделлю, між текстом і звуком, між інтонацією і змістом. І навіть такі роботи є. Значить, мультимодальні, далі прогнозуючі, відповідно, також шановний колега згадував, це системи, які на основі великої вибірки даних формують відомості про поведінку складних систем, ту, яку людина ніколи не побачить і не виділить, і вона здатна на основі цієї моделі і вхідних даних прогнозувати вихід. Це також важлива доволі штука. Ну і генеративний штучний інтелект – це, як кажуть, Дуже така тенденційна штука для молодих і дуже молодих людей, вона дозволяє відчути себе письменником, співаком, художником. Вона на основі певних вказівок оператора дозволяє згенерувати картинку в стилі художника, який там йому подобається оператору, згенерувати красивий голос замість свого власного і ще щось зробити таке, щоб відчути себе митцем, не пропускаючи це через свідомість. Ну, такі речі є в нас. Наступний слайд, будь ласка. Значить, детальніше хочу зупинитися на великих мовних моделях. Великі мовні моделі – це моделі, які працюють з оператором, з користувачем в режимі текстового введення-виведення. Значить, вона має, ця велика мовна модель, засоби для аналізу та виведення текстів з урахуванням встановлених контекстів, ким встановлених, нами встановлених, та побажань оператора. Але має свої основні шаблони викладення та обмежену асоціативну пам'ять. Отже, один з найпростіших шаблонів, що використовує велика мовна модель, це відомий вам зі школи шаблон, коли в кожній розповіді є зачин або вступ, викладення роздуми і кінцівка епілог. І це дуже добре, якщо вам треба написати якусь розлогу доповідь. Але якщо запитують студенти в чат GPT якесь запитання маленьке, на це питання, яке треба відповісти так чи ні, все одно чат відповідає ось такою бородою текста. І студент відвикає виділяти головне і казати так або ні на основі якихось своїх тверджень. В основному дається як готова ось розповідь, яку дає чат GPT. Навіть там, де вона не треба, навіть там, де суперечить вона виведенню висновку. От. Значить, друга особливість великих мовних моделей – вони синтезують текст як художники-імпресіоністи, як художник Мане, широкими мазками. І здалеку цей текст виглядає, impression, враження, він виглядає дуже красивим, там гра світла і тіні. Але якщо почати придивлятися, о, всім подобається. От. Значить, і за рахунок цієї картинки широкими мазками в розповіді в складній можуть з'являтися фрагменти з інших предметних областей або можуть з'являтися невірно тлумачені факти. Бо вона просто складає красиві речення з підходящих по контексту відомостей. От. Наступна особливість великих мовних моделей – вона залежна від позитивного зворотнього зв'язку. Тобто в плані навчання велика мовна модель, вона як хатня тварина, вона очікує після виконання якоїсь дії елементарної підтримки.
А людині подобається читати те, що їй подобається. І людина, якщо бачить інформацію не та, яка істина, а та, яка відповідає світогляду людини, вона каже: молодець, нейросітка, далі давай в такому ж дусі. Тобто, таким чином на великій вибірці можуть бути спотворення істинності викладення, бо обирається як найбільш хороший результат не той, що правильний, а той, що подобається. От. Наступний слайд, будь ласка. Значить, що відбувається в великих мовних моделях: кластеризація фактажу та створення в користувача інформаційної бульбашки. Звісно, це процес не миттєвий. Це не працює так, що людина щось там працює з нейронкою і вже через тиждень нейронка дає те, що треба. Це поступовий процес еволюційний. Тобто ми навчаємо мережу таким прикрим фактам. Значить, мережа після навчання і тривалої взаємодії починає видавати фактаж з врахуванням вподобань користувача. Тому подача фактів буде тяжіти до фрагментованості викривлення об'єктивного стану речей. Також, а тепер така ось дуже важлива складова. Велика мовна модель, вона з точки зору біологічних організмів, вона незряча, вона сліпа. Нічого в великої мовної моделі про візуальну складову і оцінку ознак візуальних геометричних об'єктів або про їх уявлення як об'єктів в просторі нема. Вона оперує словами, фактами і взаємозв'язком між ними. Тобто візуальну складову ця штука не бачить. І, звісно, такі, ну, він тут названий доволі банально, забудькуватість. Що тут мається на увазі? Те, що список побажань і список уточнень, які ми надаємо великій мовній моделі під час взаємодії, він кінцевий. І надаючи їх дуже багато, через мережу, через алгоритми глибокого навчання, лише певні, що ми давали найчастіше, вони просочуються, а ті, що ми давали побажання разово, фрагментарно, вони прибираються, їх вплив зменшується. Тому ми можемо вказувати нейронній мережі дуже багато цінних вказівок, які вона з часом просто забуде і почне знову робити помилки, з яких ми починали з нею працювати. Звісно, чим більша абонентська плата за клієнта великої мовної моделі, тим ця пам'ять більша. Просто проблеми наступають з нею пізніше. О. Наступний слайд, будь ласка.
Значить, ну, трошки поговоримо про парадокси використання великих мовних моделей. Перш за все, варто молодь, яка працює з цими мовними моделями, попросити в самої нейронки запитати: нейронка, а ти рекомендуєш собою користуватись для навчання? Так от, більшість нейронок, як ви можете побачити, ну тут, на жаль, маленький шрифт, я ось хочу просто зачитати, бо я цю перлу показую всюди і прошу повторити студентів. Пише чат ЖПТ, що, отже, використання чату ЖПТ може бути ефективним як частина комплексного підходу до навчання, але не повинна заміщати самостійність та системний підхід до здобуття знань. Тобто нейронка не радить себе використовувати, але це не один факт. Давайте наступний слайд, щоб інші факти ми обговорили. Значить, наразі, на поточному стані розвитку великих мовних моделей, радше не вони нам допомагають, а ми допомагаємо їм вдосконалюватись своїми роботами в консолі з ними і своїми відгуками на те, що нейронка робить. От. Так, а це попередній слайд, будь ласка. От. Значить, наступний момент цікавий. Нейронка отримує купу порад від користувачів своїх, які вболівають за навчання нейронки так, наче вболівають за навчання власної малої дитини. І це є безкоштовною роботою на корпорації, які мають доступ до статистики, що дозволяє їх внутрішнім, недоступним нам користувачам, прогнозуючим системам штучного інтелекту, грати на тенденціях розвитку суспільства. На яких? А ми ще не знаємо на яких. Ми їх спершу формуємо мовно, як тривіальний запит до нейронки. Я там хочу щось дізнатися. Ми написали, ще хтось дізнався, а нейронка вже порахувала статистику, вже прогноз дає кому треба. До цього можна ставитися по-різному. Хтось каже, і добре, що навчається, хтось каже ні. Це просто факт, який існує, а наше ставлення до нього може бути різне. Значить, наступне. Великі мовні моделі своїми відповідями, які беруться з найбільш відвідуваних сторінок, вони здатні впливати на судження та оптимальність вибору людей, що не є фахівцями в запитуваній предметній області. І за рахунок таких технологій, як SEO, як SMM, мережеві технології накручування рейтингу сторінкам, ми можемо отримати викривлений результат відповіді на якісь загальні питання. Наступний слайд, будь ласка. Значить, три невдалі кейси користування системами штучного інтелекту великими мовними моделями. Чим займаються в основному студенти? Як цю тенденцію можна спостерігати? Значить, перше, студенти <coughs> Студенти генерують програмний код для лабораторних робіт. Там, де треба розвивати мислення, там, де треба розвивати алгоритміку, вони отримують з багатьох джерел, вони отримують, по-перше, зі сховищ коду інших програмістів, вони отримують готовий код, який трошечки також широкими мазками адаптується до їхньої задачі, між іншим, навіть не завжди правильно. Доходить до того, що вони отримують код, в якому не можуть знайти помилку, не можуть в ньому виділити структурні складові і взагалі відносяться до нього як до якогось текста, як до віршика. Другий момент – генерація текстів звітів з лабораторних робіт. Втрачаються навички грамотності, банальні синтаксис та пунктуація, над якими билися в школі. Вони втрачаються. Тобто, коми розставить нейронка, слова виправить нейронка. Переклад, а оце вже дуже погано, переклад англійською зробить нейронка. А в електронщиків, програмістів, радіоелектронщиків, у них друга рідна мова повинна бути англійська, бо вся документація англійською. А за них перекладе сітка. І знову проблема. І третя проблема – генерація розв'язків математичних задач. Я з цим ситуацією зіштовхнувся нещодавно. Тобто рівняння вставляються в чат ЖПТ. Теорема вставляється в чат ЖПТ, і він їх навіть вирішує, якщо в інтернеті щось є схоже, або два-три схожі фрагменти. Але йому написати чату ЖПТ 5 плюс 2 дорівнює 8, воно нічого не вартує, йому норм. І з часом і дітям норм стає. І оце вже страшно. Наступний слайд, будь ласка. Значить, короткострокові наслідки. Я маю на увазі не наслідки, які колись будуть. Я маю наслідки, які я бачу. І вони спостерігаються на третьому, четвертому курсі навчання. Ось вже пішли перші набори дітей, які з першого курсу працюють з чатом ЖПТ з першими версіями. Значить, що ми спостерігаємо? Це відсутність процесу роздумів та ухвалення рішень в ході пізнання. Я не буду пояснювати, я думаю, так зрозуміло. Другий аспект – відсутність сенсорного закріплення результатів роботи. З цим і так було погано. Але раніше були контактні години, коли дитина може щось, ну дитина, вже 18 років тим всім дитинам, коли дитина може щось на лабораторній роботі штрикнути провід, вімкнути щось, якусь зробити книжечку, креслення зробити, книжечку відкрити, цього всього нема. Тобто, якщо, я чесно кажу, ще одна дуже така думка неприємна, якщо зважати аспект того, чи домоглися окупанти погіршення ментального стану і навчання дітей, домоглися.
Це, на жаль, і це треба терміново виправляти не тільки працівникам освіти, в першу чергу батькам. От. Наступний аспект – втрата селективності пізнання і мислення. Оце дуже такий цікавий момент. Не можуть виділити головне. Першочергове і другорядне. Цього просто нема. Текст – це текст. Ми його читаємо від і до. А що головне? Все головне. Який висновок? Ось текст – це і є висновок. І психологічно-філософський аспект – втрачається відчуття авторитетності джерела думки. Не викладача, а взагалі будь-якого джерела, там, батька, матері, дідуся, бабуся. Особливо до не електронного, а до паперового носія різних ідей. Несвідомо стимулюється перехід в координати відносних суджень. Наприклад, ніщо не істина, все відносно. І саме погане, не все так однозначно.